У! На тебя танцевали. Последний батл.
Ні, все, я не граю, я, я вже пішов до ко- я біжу до корови, Малеска. Я йду до корови.
Один последний.
Я йду до корови, Малеска. Все, пока.
Бігом. Я для тебе танцюю, ти батла не приймаєш.
Ти для мене танцюєш спеціально? Ну то добре, все, я останній раз, добре, все, танцюй, давай.
Конечно.
Давай, Малеска. Давай. Я зараз буду з тобою танцювати, давай якусь разом танцюємо.
Давай оцю. Сейчас.
Ні, та ти включи якусь українську.
Давай.
Нічого не снайпуйте, най- хай Малеска виграє, вона старається. Хлопці, вона старається, вона заслужила. Можете їй піти навіть розочку подати.
Давай! Маєм! Ночі. Давай,
Ай! Я що до корови. А там, в мене нема тілочки, то піду до корови. Я не знаю, що танцюєш.
Відпочиває. Ні! Сердечко в чат, тапаєм, десять вінчиків!
Я мені онлайн підняла до тисячі людей за Чуєш? Ти мені онлайн підіймала.
Печенье там є печенье.
Ні.
А ти вже?
Що ти кажеш?
Ти мені актив до тисячі людей підіймала. Прикинь?
Оце що в мене срака робить, да?
То у тебе пиріг знатний, срака не дуже.
Це мого чоловіка. Представ, як моєму чоловіку повезло з таким горіхом.
Ну, там пиріг, там можна, д- там як на батуті скачеш. О.
Фу, я накрасилася їхати, я вже, блядь, спотіла.
Що? Тисячу людей, ура! Малеска, тисячу людей ти мені добила. Дякую тобі.
Нема за що.
Але ти мочиш, я п'ять хвилин я потанцював, я ще змучив, а ти цілих двадцять танцювала. Чотири батла ти грала і танцювала. Ти моцна, ти й до роботи, й до танцю, і файна така. Все, можеш їхати сміло до мене, я тебе приймаю.
З дітьми приймаєш і з чоловіком.
Да. Будеш, будем, та ти, ти, та ти я не знаю, як він з тобою, як він.
Команда, я не бачу, як ви мене зацінили. Я для вас талант, а ви вообще, ну вообще, мене навіть ніхто мене не поцілував.
Хоч би по ложечці кинули тебе, ні?
А?
Вийшли з печення.
Я не нема.
О, брат. Короче, Малеска, все, пока, дякую тобі. От.
Ну, зараз дядь Валера приїде. Да, ой, я хочу пісять. Щас я попісяю.
А ти куди йдеш пісяти?
На унітаз.
А, а дасть послухати?
Слухай.
Дасть послухати?
Слухай.
А ну, пос... дай послухати. А ну.
Почув?
Ну ти не пісяла? Ти ж просто воду вкинула.
Що?
Ти, ти так пісяла, ти навіть штани не зняв.
У,
Сой.
ото випало.
Що ти уродила там чи що?
Давай ще последній, все.
Ні, все, я не граю, Малеска, фу.
Ну я для тебе скільки старалась, ти нормальний.
Вона там чоколо за мене сідала.
Давай последній.
Ні, я не граю, Малеска. Я все йду граю.
Ну все, давай, пока.
Все, пока, файно тобі поїхати.